В житті майже кожної людини буває момент, коли компанія друзів збирається кудись разом поїхати, і вони ніколи нікуди разом не їдуть. Планування всієї поїздки, вибір країни, міста, неважливо, вони все одно нікуди не поїдуть. Але не наша компанія. Зараз ми будемо збирати чемодан в Грецію на власну віллу з моїми друзями. Щоб ви розуміли, приблизно взимку, коли ми ще не були друзями, а просто хорошими знайомими, і ми колись такі просто от би було прикольно кудись разом з'їздити. Хтось сказав слово Греція, всі такі: "О, Греція, клас, хочу, хочу". В ітозі восьмого березня сталося оце. Початок, початок відео, сьогодні восьме березня, ми тільки що оплатили наш тур в Грецію. Да, оп, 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 да-да-да. А ну-ка, ну-ка, чекай, опа, yes, your reservation is confirmed. Студія летить в Грецію. Подкаст в Греції.
Ніхто не вірив, але ми це зробили.
І там буде.
Вау. Якщо чесно, я в це дотепер не вірю. Це ніби якийсь прикол, який дуже далеко затягнувся і